Січень славиться не лише святами. Чи не кожен магазин міста у цю пору оголошує сезон тотальних знижок. Деякі товари дешевшають на двадцять, сорок, п'ятдесят, а іноді на усі сімдесят відсотків. Щоправда, частіше за все такі знижки можна побачити здебільшого у магазинах одягу та побутової техніки. Опитані нами чернігівці до сезонного розпродажу ставляться скептично, примовляючи, що дешевий сир буває лише у мишоловці.
Скорее всего, что это в какой-то степени надувательство идет. Вот цены повышают, потом вроде бы как скидка, и поэтому ну, нет, не верю я в это.
Скидок не надо. А они делают на одно скидки, а которые товар в ходу, на то поднимают цены.
Сам работаю в такой сфере, где присутствуют эти скидки, и такая скидка, как все равно переплатите вы, <laughs> даже хоть вам и скидок.
Жду, жду, чтобы купить что-нибудь подешевше, красивое.
Ймовірно, що традиція післясвяткового зниження цін до України прийшла із Заходу. У Європі вже навіть з'явився термін – туристичний шопінг. Щорічно і чернігівські магазини проводять тотальний розпродаж. Та поки що така традиція в місті не прижилася.